чотирнадцять мільйонів євро щороку. Естонія взялася допомагати у відновленні Житомирщини. Цифри озвучили під час проведення форуму «Impact.Zhytomyr два нуль» у Києві. Під час заходу місцевим громадам дали можливість представити свої проекти та поборотися за гранти. Саме Таллін першим зголосився на пропозицію Володимира Зеленського ще у березні дві тисячі двадцять другого року взяти під патронаж одну з українських областей. Завдяки такій співпраці вже вдалося зробити ремонти в місцевих лікарнях, дитячих садках, бомбосховищах, шелтерах та інфраструктурних об'єктах. Окрім того, офіційний Таллін усіляко сприяє реформам, аби підготувати місцеву громаду до вступу в Є С. Заступниця міністра міжнародного співробітництва, торгівлі та бізнес-дипломатії при Ем Зе Ес Естонії Маріїн Ратнік розповіла, що свого часу, коли Естонія приєднувалась до Євросоюзу, над ними так само брали шефство такі країни, як Німеччина, Фінляндія та Швеція. Посадовиця вважає, що війна не має стати на заваді євроінтеграції України.
Priority number one is definitely peace, uh, I would say, and to win this war.
Пріоритет номер один – безумовно, мир. Я б сказала, і перемога у цій війні.
I mean, Estonia has been supporting uh, Ukraine as much as we can.
Але ми також бачимо, що нам говорять українці.
We are one of the uh, per capita biggest supporters, also military assistance to Ukraine.
Будь ласка, приїжджайте і допоможіть нам зробити трансформацію, пройти необхідні для країни реформи.
But we also see, and that's what Ukrainians tell us, is please come here and help us to do the transformation, help us to go through the reforms that are needed for us, for the country.
Ми вже реалізували або запустили приблизно сто дев'яносто три проекти. Житомир – наш пріоритетний регіон. Ми побудували дитячі садки, сімейні будинки, ремонтували школи, але це не тільки про стіни та цемент.
So that's why we are here. Uh, so I think, and we are strongly believing that, that you can do both in the same time, and you have to do both in the same time, because Ukrainians who are living here, they want to still continue living here.
Це також Impact Житомир, навчання для місцевих посадовців та адміністраторів, які мають бути готові працювати з Є С, рухатися у напрямку Є С, готувати проєкти для майбутнього самостійно.
So uh, we help both ways. We help with the weapons, we help with the support through the negotiations.